Енергія є надзвичайно важливим елементом для всіх країн світу, а для України це теж і дуже болюче питання, не тільки важливо, а дуже болюче. Особливо тому, що в Україні є цей парадокс. Фактично, ми маємо досить ресурсів, повні досить, щоб були незалежні від імпорту. Ми мали навіть велику шансу цим бути. Річ ясна, нам треба трошки змінити енергоємність всього, що ми робимо, заощаджувати більше енергію, більш ефективно її вживати. Але крім цього, ми справді маємо досить тих ресурсів. І ми мали навіть велику шансу. У 93-му році, я дуже добре пам'ятаю, і пам'ятає це один з присутніх, доктор Джим Баун, BP, зробили дуже конкретну пропозицію, що вони хотіли інвестувати 15 мільярдів доларів тут в Україні на дослідження опісля продукцію газу особливо. І вони були певні, вони вже мали всі геологічні дані на це, що вони могли були подвоїти продукцію газу. В Україні тоді вже було 20 мільярдів кубометрів газу на рік, і вони могли це подвоїти. На превеликий жаль, і абсолютно не помогло в тому, що я був навіть радник голови Верховної Ради, чого не могли зробити, чому? Бо в Україні не було такого дуже простенького закону про розподіл продукції. Це є дуже проста річ, вона існує, десятки і десятки держав її мають, це наче не якийсь, але, знаєте, ставши незалежному, ми хотіли бути всьому незалежному і навіть, наприклад, не взяти, значить, з якоїсь одної чи другої країни такий закон, скопіювати його і договоритись, і все було це. Тоді BP після 2 років зусилля, і каже, я про це дуже добре знав, бо крім цього, що знав, значить, пана Джим Бауна, припадково в той час головою, себто головою наглядової ради тої компанії був мій колишній студент з Женеви. Так що я з ним спілкувався, тут спілкувався, нічого не вийшло. Я хотів це пригадати, бо знову з'являються нові шанси тепер в Україні, і надію, що ми так по-дурному не поведемося цим разом. Особливо ходить тут мова вже про компанію Shell, ну і деякі інші. В Україні, я казав, це є та дурна дилема. Маємо досить ресурсів, і в той сам час ми так страшно залежні від імпорту російського газу. Знаєте, це є правда, ну, прямо майже незрозуміле. А така залежність від того імпорту, це справді так, якби той шнур на нашій шиї. Ми от-от, виглядає часом, що Росія тільки той столець, на якому ми стоїмо, копнула б, і, значить, і нам до певної міри кінець.
Це, знаєте, має величезні наслідки, то ми всі це розуміємо, в першій мірі, який у нас є баланс іноземної торгівлі. Тих кілька мільярдів доларів негативного балансу кожного року. Якби без того ми мали позитивний баланс, ми були б, значить, знаєте, в дуже доброму стані, не турбувалися про валютні резерви, не турбувалися, значить, про крепкість нашої гривні і так далі. Це речасно має і інші наслідки, бо за тим є і політичні, значить, деякі аспекти. Ну, Олександр Тодійчук натякнув про це так досить по-дипломатичному. Себто ми не тільки є залежні від того, від імпорту, ми теж в великій мірі є і залежні навіть наші закордонні політиці через це. От, наприклад, справді вибір чи Європейським Союзом майже з самого початку, чи, знаєте, іншим союзом не так легко зробити, і це є одна з тих причин. То стільки про це. Що ще мушу сказати? Ну, в Україні з'являється це ясно, більшість з вас це куди краще розуміє чи знає, як я, що справді є можливість, ну, буде і зменшити і в кінці зупинити ту залежність від російського газу в першій мірі. Як? Речасно через заощадження енергії, але через використання нашого потенціалу енергетичного і в тому, значить, навіть того нафти зі сланця. Я знаю, що це є делікатне питання. Питання делікатне, тому що, значить, в тому є такий, ну, екологічний відгомін, що трошки настережує людей. Я це розумію. Я це дуже розумію, бо все ж таки той наш Римський клуб в 72-му році зробив таку симуляцію. Якщо населення світу буде збільшуватися, як воно збільшується, якщо промисловість буде далі розвиватися, як вона розвивається, якщо будемо далі вживати ресурси природні таким темпом, як вживаємо, і якщо будемо засмічувати довколишнє середовище, себто повітря, воду, землю і то, що є під землею, то що буде? То буде тотальний колапс. То не була прогноза, це була симуляція. В 2050 році колосальний колапс. Ну, люди нас називали, значить, тими, ну, мальтузійцями і іншими, значить, такими не дуже то гарними назвами. Всі економісти були проти того, всі бізнесмени були проти того. Але, як показалось, бо в 2002 році, тобто 30 років після тої першої книжки, де описувалася ситуація, була провірка, а де де-факто є стан 30 років після того.
І на превеликий жаль, стан світу, якщо ходить з екологічної точки зору, багато гірший, чи ми передбачали це в 72-му році. Так що я дуже свідомий є того, і тому навіть натякав, що ми можемо навчитися з досвіду деяких країн, що справді, значить, такий найновіший, як для нас, ресурс чи жерло енергоносіїв. Значить, якщо підійти до того дуже компетентно, можна це так зробити, відповідні процеси вживати, щоб справді не було зайвого засмічення, бо ми кажемо, і так, а Україна в особливо поганому екологічному стані, а взагалі цілий світ справді досить швидко біжить до екологічної прірви. Я надзвичайно радий, що от мої колеги зорганізували цю конференцію. І ще раз вам всім дякую за участь. Я знаю, що я дуже багато навчуся. Дуже вам дякую.